Крокодил, літаюча машина піхоти або навіть цілий літаючий танк. Само собою, мова йде про Мі-24. Машина є своєрідним автоматом Калашникова у світі бойових гвинтокрилів. Це відео першочергово націлено не на професіоналів, а на звичайних людей, які майже що нічого не знають про цей гвинтокрил, тому я сподіваюся, що після цього відео ви будете знати значно більше. Оскільки це відео загально про Мі-24, варто розпочати з того, чому Мі-24 такий, який він є. Як ви могли помітити, Мі-24 якийсь дуже великий, як для звичайного бойового гвинтокрила. І це пояснюється тим, що Мі-24 один з небагатьох гвинтокрилів, який може переносити на собі десант або якийсь вантаж. Цікаво те, що маючи вагу більше 10 тонн, що в півтора рази більше за американський Апач, він може підняти в повітря більше тонни корисного вантажу. Ну а якщо мова йде про людей, то крокодил може взяти на борт аж 8 десантників. Саме універсальність та багатофункціональність Мі-24 є однією з його головних фішок в принципі. Звичайно, якщо порівняти Мі-24 з якимись профільними літаками, наприклад, яка буде бойова ефективність Апачу та Мі-24, то само собою, що Апач буде більш ефективний на полі бою саме як бойовий гвинтокрил. Так само, як і Мі-26 буде більш ефективний як вантажний гвинтокрил, але фішка Мі-24 саме в його універсальності. Тепер, коли ми закінчили з концепцією цього гвинтокрила, можна перейти до модельного ряду. Першою серійною моделлю Мі-24 прийнято вважати Мі-24А. Як на мене, сплутати Мі-24А з якоюсь іншою моделлю Мі-24 майже що неможливо, тому що в нього дуже сильно відрізняється кабіна. Через специфічний вигляд цієї кабіни її охрестили верандою, і це той самий випадок, коли радянська назва цілком логічна. По озброєнню Мі-24А не ніс абсолютно нічого нового, він просто перейняв старе озброєння, яке вже було, а саме блоки С-5 та керовані протитанкові ракети «Фаланга». Озброєння, звичайно, не нове, але воно було встановлено на новий гвинтокрил, що в будь-якому разі підвищувало його ефективність на полі бою. Також характерною особливістю Мі-24А є його кулеметне озброєння, а саме кулемет А12,7. Після цього з'явився на світ божий Мі-24Д. Саме в цій моделі з'явилося тандемне, тобто послідовне розташування місць пілота та стрілка. Вважайте, що після цієї моделі зовнішній вигляд гвинтокрила Мі-24 набув його знакового такого крокодилячого вигляду. Але ракетне озброєння залишилося таким самим, яким воно й було на Мі-24А. А ось кулемет змінився, тепер це чотирьохствольний кулемет ЯКБ 12,7. Вважайте, що це такий собі крупнокаліберний совковий мініган. Наступна і наймасовіша модифікація Мі-24 Мі-24В. Виглядає він так само, як і Мі-24Д, але арсенал був значно розширений. З'явилися більш потужні як некеровані ракети, такі як С-8, С-13 та С-24, так і більш потужні протитанкові керовані Ракети «Штурм В». Дані ракети, хоча і не були тандемними, володіли досить солідним бронепробиттям. До того ж, ці ракети мають надзвукову швидкість. Оскільки Мі-24В наймасовіша модернізація Мі-24, він мав просто безліч модернізацій, і ті, які були втілені, і ті, які втілені не були. Просто знайте, що на різних Мі-24В були різної якості прилади нічного бачення. Також на різні Мі-24В встановлювали станцію оптико-електронних перешкод «Липа». Використання цієї станції разом з тепловими пастками давало досить непоганий результат протидії переносним зенітно-ракетним комплексам. До того ж, на Мі-24В можна було встановлювати екрануючий вихлопний пристрій. Його суть полягала у змішуванні гарячих вихлопних газів з оточуючим холодним повітрям, що знижує теплову замітність гвинтокрила, тим самим ускладнюючи інфрачервоним ракетам наведення на нього. До речі, стосовно ракет. На Мі-24В можна встановити інфрачервоні ракети повітря-повітря Р-60М. До речі, не на всіх Мі-24В був встановлений кулемет ЯКБ-12,7. Наприклад, на Мі-24ВМ або Мі-24ВП встановлювалася двоствольна авіаційна гармата ГШ-23. Наступна модернізація Мі-24 називається Мі-24П. Характерною особливістю цієї моделі є двоствольна гармата ГШ-32. Хоча ця гармата є дійсно дуже потужною, в неї є один суттєвий недолік. Вона жорстко закріплена в корпусі, тому не може наводитись самостійно, і для цього потрібно нахиляти або повертати весь гвинтокрил. Загалом Мі-24П має таке саме озброєння, що і Мі-24В. Просто що сюди замість кулемета ЯКБ-12,7 або гармати ГШ-23 встановили ГШ-32. До речі, Мі-24П має українську модернізацію Мі-24ПУ. Цей гвинтокрил відрізняється новою станцією оптико-електронної протидії Андрос, модернізованими двигунами та більш сучасною електронікою. Варто також сказати, що в більш наворочених версіях Мі-24В, так само як і Мі-24П, можуть бути встановлені більш круті протитанкові керовані ракети, типу Атака, Вихрь або Гермес. Також для знищення повітряних цілей можуть встановлюватися не тільки Р-60М, а, наприклад, Ігла або Сосна. А на відносно новому Мі-35М, який по факту являється експортною версією Мі-24ВМ, є тепловізор та Х-образний рульовий гвинт. Точної ціни конкретної моделі Мі-24 немає, тому що Мі-24 може коштувати як 5,5, так і 36 мільйонів доларів, все залежить від модифікації. Об'єктивно, Мі-24 – це застаріла машина, але в правильних руках він може бути ефективним і зараз. У будь-якому разі машина досить багатофункціональна, надійна та міцна, та не дуже вибаглива до умов використання. До того ж, Мі-24 відноситься до класу швидких гвинтокрилів, але через особливості конструкції в нього є деякі проблеми з зависанням на місці, а через велику масу керування на великих швидкостях може бути не дуже відзивчивим. Але в будь-якому разі Мі-24 – це легендарний гвинтокрил і суб'єктивно він дуже круто виглядає. Переходь до мого телеграм-каналу, де ти зможеш проголосувати за техніку на розбір, та підписуйся на YouTube, де я проводжу стріми, на яких граю в ігри та відповідаю на ваші запитання. А на нашому Діскорд сервері ти зможеш отримати військове звання.